Військова кафедра Національного університету біоресурсів і природокористування відкриває нові можливості. Студенти за допомогою професійних військових та викладачів вперше побували на полігонних навчаннях в селищі Гончарівському, що на Чернігівщині. Детальніше у сюжеті нашого кореспондента Данила Іщенка.
Нещодавно на полігоні першої окремої танкової бригади студенти мали можливість сісти за важелі бойової техніки та відчути себе у ролі справжнього військового. За місяць життя в казармі випробувати на собі армійські будні. Допомагали їм у цьому солдати та викладачі-офіцери. Подолати відстань у декілька сот метрів на танку Т-64Б, здійснити розворот і повернутися на позицію. Таке завдання з практичного водіння бойових машин стояло перед майбутніми офіцерами запасу.
Это незабываемое впечатление, очень понравилось. На такой машине ездить, это большое удовольствие. Не сравнится ни с какой машиной.
Мені як сподобалось, як він мощність, його дуже велика мощність, він як рушає з місця, як в повороти входити, цікаво, як рычагами управляти.
За своїми тактико-технічними характеристиками танк Т-64, який сьогодні є основним на озброєнні української армії, не поступається найсучаснішим зарубіжним аналогам. Цьогоріч з військової кафедри Національного університету біоресурсів і природокористування випускаються представники шістьох спеціальностей: офіцери механізованих підрозділів, танкісти, автомобілісти, ремонтники спеціального обладнання бронетанкової техніки, інженери базових машин та військові ветеринари. Своєю успішною бойовою підготовкою студенти завдячують викладачам, серед яких є учасники бойових дій в Афганістані та офіцери з досвідом служби в Анголі та Іраку. Військова кафедра університету має потужну навчально-матеріальну базу. Унікальний за своєю будовою тир дозволяє вправлятися у влучності як зі стрілецької зброї, так і з гармати танка. За допомогою тренажерів відпрацьовують водіння та імітують рух машини по місцевості.
Сьогодні студенти сприймають військову підготовку як реальну можливість опанувати новий фах. Після закінчення університету їм присвоюють звання молодшого лейтенанта запасу. В майбутньому це дозволить служити у Збройних силах або в інших силових відомствах. Окрім гармат та бойових машин, студенти опановували ще й стрілецьку зброю. Заняття з вогневої підготовки включають в себе стрільби з автомата та кулемета Калашникова, пістолета Макарова та снайперської гвинтівки Драгунова. Національний університет біоресурсів і природокористування вдало поєднує підготовку цивільних та військових фахівців. Кожен п'ятий випускник обирає службу в Збройних силах України.